Наразі у нас відбувається захід для консультантів програми «Рівний рівному». Тема сьогоднішнього заходу – психологічна ресурсність особистості. Це десь трошечки про відпочинок, трошечки про поповнення нових знань, з тим, щоб консультанти знали, як підтримати себе та як надати допомогу тим, хто поряд. Організували цей захід психологи ГУ Н П в Запорізькій області, але ми запросили ще психологів Д С Н С та Національної гвардії. Сьогодні була цікава вправа глечики. Це така трошечки творча для те, щоб поглянути в себе, заглянути всередину себе і зрозуміти, що відбувається зараз, які в тебе зараз емоції і який в тебе є ресурс, як ти його звідки можеш поповнити і як собі допомогти. Також психолог Д С Н С проведе вправу на звільнення від негативних емоцій, а психолог Національної гвардії – релаксацію.